Вітаю, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас з пташкою, яка зветься журавлем. Журавель завжди був улюбленцем, гордістю та символом нашої батьківщини. А кількість казок, пісень, легенд, оповідань, віршів, присвячених, не злічити. Послухайте, щось хоче журавель в нас запитати. В якій країні ми живемо? Так, молодці, в Україні. Як називається наше місто, в якому ми живемо? Так, молодці, діти, ми живемо в місті Харкові. А яке місто є столицею України? Так, молодці, столицею України є місто Київ. Як називаються люди, які народилися в Україні? Українці. Молодці, діти. Батьківщина – це місце, де людина народилася і живе, де народилися і живуть її батьки. Вона така ж рідна для людини, як її батьки, тому й називається батьківщиною. Зараз пропоную послухати вірша, який приніс нам журавель. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Молодці, діти, ви уважно прослухали вірш, а тепер дайте відповіді на запитання. Які місця облітав журавель? Так, молодці, моря та землі. А що спитали у журавля? Так, молодці, де найкраща земля? А що відповів журавель? Краще рідної немає. Молодці, діти. Пропоную вивчити цей вірш. Зараз я буду читати ще раз, а ви називайте останнє слово в рядку. Облітав сто морів. Сто. Облітав крила, ноги. Ми спитали.
Де найкраще? Журавель краще рідної. Молодці, діти! Якщо ви подивитесь це відео ще раз, я думаю, ви зможете розказати його самостійно. Дуже дякую за увагу. До зустрічі!